Всім привіт! Давайте сьогодні трошки поговоримо про осіннє підживлення лохини, порозмірковуємо, чи взагалі варто його робити. І якщо ви приймете рішення, що так, тоді я вам розкажу, чим я буду підживлювати лохину восени. В загальному я відношуся до підживлення дуже помірковано і стараюся, щоб не нашкодити своїм кущам. Так само раджу і вам. Якщо ви бачите, що ваші кущі розвиваються гарно, все в них добре, добре вони висаджені, правильна посадка, тобто хороша кислотність, кущі добре ростуть, тоді з добривами потрібно бути обережними, можливо, краще і не втручатися. Тепер осіннє підживлення. Для чого його роблять? В загальному осінню вносять фосфорно-калійні добрива для того, щоб лохина краще зимувала і краще визрівали пагони. Також кажуть, що калій добре впливає на смакові якості ягоди. У мене посадка йде в контейнерах, тому я розумію, що без підживлення мені трошки буде важко вирощувати, тому я буду вносити добрива. В загальному можу сказати по визріванню пагонів, що я 4 роки калійні не вносив добрива і, в принципі, в мене пагони і так добре визрівали. Тому, якщо ви бачите такі відео, там, що обов'язково потрібно внести калійні добрива, щоб визріли ваші пагони, то це не завжди я можу сказати, що це правильно, варто двічі подумати, тому що лохина і природньо добре визріває. Ті пагони, які не визрівають, все рівно проводиться нормуюча обрізка, потім їх просто вирізається. Тобто обрізку нам і так потрібно буде проводити, якщо ви вносили якісь азотні добрива і є багато приростів, то будете проводити обрізку, щоб не було завелике потім навантаження на ваші кущі. Також по смакових якостях я вирішив підживити для того, щоб, можливо, покращити якість ягоди. Цього року мені не дуже подобався смак, ягода не була зовсім така солодка, як би того хотілося, тому я спробую внести осінні добрива. Так, якщо ви вже вирішили, що також будете підживлювати, я зараз вам розкажу, Чим я буду підживлювати, які добрива я обрав. По добривах також є багато нюансів. Хтось підживлює монофосфатом калію. Я цього року таке робити не буду, буду брати комплексне добриво. Значить, я для себе обрав ось таке добриво Мастер осіннє 3-11-38. Тут є 1 кг добрива. Це в мене буде на 100 моїх кущиків. Значить, норма внесення 10 грам на один кущик. Ось така упаковка добрива коштує 230 гривень. Ви, звичайно, можете взяти собі менше фасування, по 250 грам є упаковки, можливо, ще є і менші. І норма внесення 10 грам на один кущик. Тобто ви 20 грам розробляєте в 10 літрах води і вносите на 2 кущі, по 5 літрів на кущ. Тобто таким чином. Це добриво, крім фосфору і калію, має також інші мікроелементи, необхідні в лохині. Воно таке більш комплексне, ніж монофосфат калію, тому я вирішив обрати його. Воно трішки дорожче, але думаю, результат буде теж трішки кращим. Це в нас я буду розбавляти в ємності з водою, і воно в мене буде йти по цих капельницях під кожен кущик. Так, наступне добриво це буде йти в мене по листу. Робиться бакова суміш, також фірма Валагро, як бачите, добриво Плантафол 5-15-45. Взагалі по цьому добриву, італійське добриво цієї фірми, в принципі, досить хороші відгуки, багато людей користуються і кажуть, що результати хороші. В принципі, негативних відгуків я не зустрічав. Тому і обрав добриво цього виду. Так, це у нас буде бакова суміш, досить дешеве добриво, коштує такий пакетик 25 грам близько 20 гривень. Тому добриво, думаю, буде доступне для всіх. І 25 грам оцей пакетик ми розбавляємо на бакову суміш 10 літрів і проходимо наші кущики по листу. Тобто це вже буде листкове підживлення, і по листу буде лохина споживати ці всі мікроелементи. Цього року пробую підживлювати так, <clears throat> подивлюся, який буде результат, а в наступних роках, можливо, вже буду вносити якісь корективи.
Тому, якщо ви вирішили підживити, можете скористатися ось таким методом. Але знову ж таки кажу, що будьте у використанні добрив досить такими поміркованими, і головне, щоб ми не нашкодили своїм рослинам. Тому що, в принципі, рослина добре розвивається і без будь-яких добрив, якщо росте в кислому торфі, при внесенні сірки і при хорошій кислотності.